Коли хтось шукав коляску така, щоб і легка, і всюдихідна, і така компактна, щоб до літаку можна було взяти, нам доводилося пояснювати, що комбінація усіх цих факторів неможлива, і шляхом виявлення найбільш важливих потреб знаходити якесь компромісне рішення. Але тепер з'явилася Anex IQ, і здається, що вона здатна задовольнити усі потреби. І що не менш важливо, багато грошей за це не попросить. Всім привіт, мене звати Самір, магазин Карапузов. Представляю вам нову революційну модель Anex IQ. Це ультралегка коляска з абсолютно новою запатентованою системою амортизації, можливістю трансформування шасі в полегшену компактну прогулянку для подорожей, що включає також заміну колес з більших на менші, тобто в комплекті одразу вісім колес. Вже заінтриговані? Тоді про все по порядку. Вага шасі з люлькою дев'ять і вісім кілограмів. Це абсолютно безпрецедентно, зважаючи на всюдихідність коляски. Звісно, розмір колес може здаватись замалим. Мені спочатку теж так здалося, але, по-перше, тому вона і важить так мало, бо має невеликі колеса, а по-друге, розмір колес компенсується тією самою геніальною амортизацією. Висота від підлоги до люльки п'ятдесят сантиметрів. Завдяки додатковим адаптерам її можна підняти до висоти п'ятдесят вісім сантиметрів. Тобто коляска підійде батькам з будь-яким зростом. Ширина шасі п'ятдесят п'ять сантиметрів, максимальна висота ручки сто п'ять сантиметрів. Є всього два положення. Модель ай к'ю розділяється на дві серії. Візуально вони відрізняються текстилем, в преміум він меланжевий, кольором рами, в преміум вона з анодованого алюмінія, екошкіра і деякі кнопки коричневі, а в Basic все чорного кольору. Ну а про інші відмінності трохи пізніше. Капюшон регулюється кнопками по боках, є такий проміжний момент і отакий. Має додаткову секцію і опускається максимально низько, щоб захистити малюка і від холодного вітру, і від променів сонця. Цікава особливість в ще одному способі складання. Це можна зробити, натиснувши кнопку ось тут під текстилем. Але це не єдина функція цієї кнопки. Секрет таємничої кнопки розкриється за хвилину. Не перемикайте. В капюшон вбудована велика секція для провітрювання і додаткова секція. Чохол пристібається змійкою з обох сторін. Є отакий зручний спосіб скручування його. І ще є два магнітики на капюшоні, щоб тримати чохольчик. Всередині оббивка з натурального м'якого бамбуку, а в випадку з версією преміум ще більш приємнішої в дотику тканини. Все можна зняти для прання. Люльку можна скласти і навіть разом із матрасом. І в цьому нам прийде на допомогу та сама таємнича кнопка.
Це дуже зручно для транспортування, і так її можна помістити навіть у валізі. Причому в матрасі не відчувається якогось залому, коли він лежить рівно. Від'єднується люлька кнопками по боках. Зверху є зручне місце для тримання. Колеса на піні. Також до люльки можна встановити і малі колеса. Це може бути зручно і в подорожі, і взагалі, коли найголовніше це легкість і компактність. І ось ми підійшли до ще однієї цікавої особливості I Q – це амортизація. Річ у тім, що окрім звичайних амортизаторів на колесах, в I Q вбудовані додаткові амортизатори в раму. І це унікальне рішення зробило I Q однією з найм'якіших колясок серед тих, які я тримав у руках. Чи на які я нажимав руками. Саме тому, коли їдеш по нерівних дорогах, не відчуваєш, що в тебе коляска з невеликими колесами. І це справжня революція. Гальмівна педаль на правому колесі, корзина для покупок відкрита. Щоб скласти раму, потрібно спочатку скласти ручку і потягнути за важелі по боках. Розкладається так само легко. Прогулянкова версія важить дев'ять кілограмів, а з маленькими колесами вісім і шість. Щоб від'єднати блок, потрібно потягнути за ремень в сидінні. Капюшон регулюється, спинка регулюється зручним важелем. В сидячому положенні кут максимально прямий. Основа спинки з дихаючої сітки. На літо її можна відкрити, а взимку закрити. Підніжка теж з сітки, буде легко чиститись. Розміри спинки тридцять один на п'ятдесят один сантиметр, а довжина всього спального місця вісімдесят чотири сантиметри. Ремені дуже зручно підлаштовуються під розміри дитини. В Basic вони з м'якими плечовими і паховою накладкою, і звичайним замком. В преміум версії є також і тазові накладки, а замок магнітний, який до того ж і виглядає дуже стильно. І зручна бар'єрка з екошкіри. І, звісно, прогулянкове сидіння можна компактно скласти разом із рамою. І тут є зручна ручка для тримання. Ну, а далі найцікавіше – трансформація шасі в компактну прогулянку. Для цього нам знадобиться ось цей ключ. А далі відкручуємо болти зверху і знизу рами. Виймаємо ручку, звужуємо раму, надягаємо текстиль, замість великої ручки вставляємо маленьку. В версії Basic вона поролонова, в версії Premium з екошкіри. І отримуємо компактну прогулянку з маленькими колесами вагою сім і три кілограма, яка в складеному вигляді поміститься до ручної поклажі в літаку. Причому амортизація у нас залишається та сама, і ви точно не знайдете більш м'якої компактної прогулянки. В цей момент я, як продавець візочків, шкодую лише про одне, що всім, хто купить I Q, тепер точно не знадобиться приходити за прогулянковою коляскою. Але, говорячи відверто, для багатьох батьків це супер рішення. Причому для цієї версії можна знову ж таки поставити і більше колеса, тоді вага буде сім і вісім кілограмів, так що комбінуйте, як вам зручно. І великі, і малі колеса можна заблокувати до їзди прямо. Капюшон можна опустити нижче, є вентиляційне віконце, спинка регулюється ременем. Підніжка регулюється в двох положеннях і буде легко чиститись. Відмінності з ременями безпеки ті самі. В базовій версії вони звичайні, в преміум більш наворочені. Розміри спинки тридцять на сорок чотири сантиметри і довжина всього спального місця вісімдесят сім сантиметрів. В комплекті дощовик на люльку і на прогулянку, а ось окремо можна придбати чохол на ніжки, адаптери для підвищення люльки, адаптери для автокрісла, рюкзак для мами, сумка для коляски, антимоскітка на люльку і на прогулянку, і ще й на багі, і ще й окремий дощовик на компактну версію прогулянки. Anex I Q – це не просто коляска, це справжній винахід. І тут вже без зайвого маркетингу купуєш одну коляску, а отримуєш дві. Ну а якщо трохи маркетингу, то цілих шість, бо саме стільки варіацій ви отримаєте завдяки трансформації рами і заміні колес. Замовляй Anex I Q на karapuzov крапка com крапка ua і підписуйся на наш канал, якщо хочеш знати більше про дитячі товари. До скорих зустрічей! Бувай!